Як безпечно водити автівку, якщо у вас міопія, тобто короткозорість, особливо якщо вона середнього або важкого ступеню? Всім привіт! Ви на каналі DriveYourLife, я Костянтин Луговий, професійний хімік, дослідник і викладач. А також я маю вже більше 22 років стажу безаварійного керування автівкою. І в мене важка ступінь міопії. В мене короткозорість мінус 7. Хто має міопію, знає, що мінус 7 – це досить важка ступінь міопії, і такі люди, як я, бачать насправді дуже погано. Отже, як людям з міопією безпечно керувати автівкою? Які є для цього прийоми, що потрібно робити? Сьогодні говоримо про це на DriveYourLife. Ну, по-перше, що таке міопія і як люди з міопією сприймають навколишній світ. При міопії наш кришталик ока подає на сітківку несфокусоване зображення. Отже, якщо ви колись бачили неякісну світлину, де розмазано так все, не сфокусовано, то отак от ми, люди з міопією, бачимо світ, коли ми дивимось кудись попереду. На щастя, люди досить давно вже придумали окуляри та й контактні лінзи, і це дійсно допомагає частково вирішити нашу проблему. Але, на жаль, не повністю. Тобто, якщо у вас зір такий, як у мене, мінус 7, тобто важка ступінь міопії, то навіть окуляри не гарантують те, що ви будете бачити в них так, як без окулярів бачить здорова людина без вад зору. Тим не менше, окуляри нам дуже допомагають, і тому правило безпеки номер 1. Ми ніколи не сідаємо за кермо, не вдівши окуляри. Це просто нам заборонено. Забуваємо про те, що можливо поїхати без окулярів або без контактних лінз. Сподіваюся, що це зрозуміло і не потребує додаткового обґрунтування. Правило номер 2. Швидкість. Я не буду розповідати, що я начебто їжджу завжди якось повільно і, типу, ніколи не розганяюсь. Ні, це не так. Але існує для мене особисто просте правило максимальної швидкості. Саме мова йде про максимальну швидкість. Я, наприклад, ніколи не їжджу швидше, ніж 130 км на годину. Але зауважу, що саме мова йде про максимальну швидкість. Це не означає, що я завжди їжджу 130. Тобто я їжджу обережно. Якщо дорожні умови дозволяють розігнатися до 130, я їду 130, але я роблю це дуже обережно і при будь-якій зміні дорожніх умов я завжди знижую швидкість. Тому що знаю про свою ваду зору і про те, що вона може вплинути на мою безпеку і на безпеку оточуючих людей.
Отже, обираємо для себе ту максимальну швидкість, при якій ми ще відчуваємо себе досить впевнено і ніколи її не перевищуємо. Правило номер 3. Ми всі знаємо, що люди з міопією, в принципі, бачать силуети предметів. Тобто не можна сказати, що ми взагалі не бачимо, ну, типа, нічого, розмазане пятно. Ні, ми бачимо, якщо стоїть якась будівля, якщо їде там машина, якщо ще щось таке. Але у нас є проблема з тим, щоб вчасно побачити щось невелике, маленьке. Тобто те, що може легко злитися з дорогою або з якимись природними умовами. Отже, ми першочергово звертаємо увагу на щось невелике, на щось маленьке, те, що з'являється або різко зникає, або щось взагалі змінюється. І як тільки ми це помічаємо, ми одразу знижуємо швидкість, навіть якщо ми ще поки не побачили безпосередню небезпеку. Тобто краще це зробити заздалегідь, знизити швидкість і тоді вже, впевнившись, що все окей, продовжувати рух. Але перша наша реакція має бути зниження швидкості при будь-якій підозрі, що може виникнути щось небезпечне. І в першу чергу ми звертаємо увагу на маленькі предмети або людей, або щось маленьке. Бо це для нас є першочергова небезпека, тому що великі предмети ми і так, в принципі, більш-менш бачимо. Правило номер 4. Особливу, особливу увагу ми звертаємо на пішохідні переходи. Причому, в першу чергу, мова йде навіть не про ті, що є в місті, хоча, звісно, в місті ми їздимо і так обережно, а на ті пішохідні переходи, які зустрічаються за межами міст, за межами населених пунктів. Чому? Тому що там наша швидкість більша, і там пішохідний перехід більш небезпечний, і його складніше помітити, особливо в темну пору доби. Не всі пішохідні переходи освітлюються, на жаль. І, на жаль, у нас в державі поки що не всюди будують підземні або наземні пішохідні переходи, хоча б за межами населених пунктів. Наприклад, якщо їхати з Києва в бік Львова, Ужгорода, то там взагалі нема ділянки нормальної, на якій можна їхати з більш-менш великою швидкістю. Тобто там весь час або населений пункт, або пішохідні переходи. Тому, друзі, не ігноруємо пішохідні переходи. Як тільки ми бачимо, що попереду пішохідний перехід, ми краще знижуємо трохи швидкість, обережно його проїжджаємо, лише впевнившись, що все окей. Бо для нас, для людей з міопією, пішохід – це велика небезпека. Ми його можемо побачити занадто пізно.
Ну і взагалі, друзі, я би порівняв керування автівкою, коли в тебе міопія, з керуванням автівкою взимку. Бо взимку ми завжди їдемо з підвищеною обережністю. Ми більше реагуємо на зміну дорожніх умов, на якусь небезпеку, не так, як це робимо влітку. Так от, людям з міопією я дуже раджу мати на увазі завжди, що є підвищена небезпека для нас у порівнянні з іншими водіями. Тобто ми маємо бути більш мобілізованими, більш зосередженими завжди і реагувати якнайшвидше на найменшу зміну дорожньої обстановки. Бо ми, на жаль, довше будемо не помічати, що саме відбулося. І тому ми під підвищеним ризиком. Ми маємо, як тільки помічаємо, що взагалі десь щось може бути не так, ми одразу маємо реагувати і потрошки знижувати швидкість, потрошки дивитись. Тобто ми не можемо собі дозволити реагувати тільки тоді, коли ми точно вже побачили, що саме відбулося. Ми маємо заздалегідь готуватися до того, що це може відбутися, якщо ми щось таке підозріле побачили. Ну і останнє, не те, щоб це було правило, але побажання. Якщо є така можливість, то краще уникати їзди в темну пору доби для нас. Да, зараз існують сучасні автомобілі з нормальними фарами, які, в принципі, нормально освітлюють. І, в принципі, можна їхати, ну, я по досвіду знаю, я дуже багато їздив свого часу в темну пору доби. В цьому нема нічого страшного, але за можливості все ж таки нам цього краще уникати. Тобто, якщо є можливість поїхати вдень, краще поїхати вдень. Ми більше, ніж інші люди, маємо на це звертати увагу також, на жаль. Отже, друзі, підсумовуємо сьогоднішню інформацію. Нема нічого страшного в керуванні автівкою людям з міопією, навіть з важкою ступінню, як в мене. І мій власний досвід свідчить про те, що можна, маючи мінус 7 зір, 22 роки їздити без жодної аварії. Але просто ми маємо усвідомлювати наш підвищений ризик. І тому ми маємо завжди мати на увазі, що ми маємо бути максимально мобілізовані, максимально уважні і обережні. Нічого страшного немає. Ми їздимо нормально. Просто нам потрібно керуватися деякими додатковими правилами, про які я сьогодні вам сказав. Отже, ми не сідаємо за кермо без окулярів або контактних лінз.
Ми знаємо свою максимальну швидкість, яка для нас більш-менш комфортна, і ніколи її не перевищуємо. Ми звертаємо особливу увагу на пішохідні переходи і завжди знижуємо швидкість перед ними. Ми особливу увагу приділяємо якимось маленьким предметам, або людям, або тваринкам, тобто чомусь маленькому, то, що ми бачимо перед собою, у порівнянні з великими предметами, тому що маленькі предмети ми бачимо гірше і помічаємо пізніше. Отже, в першу чергу ми звертаємо увагу на щось маленьке. Ми намагаємось за можливістю уникати їзди в темну пору доби. Ну і взагалі ми завжди на поготові. І як тільки ми бачимо щось підозріле, ми маємо знижувати швидкість і готуватися ще до того, як ми точно вже побачимо, що саме відбулося. Тобто ми даємо собі фору, бо, на жаль, якщо ми будемо реагувати лише тоді, коли ми вже бачимо, що якась халепа настала, то у нас для такого реагування буде, на жаль, набагато менше часу, ніж у здорової людини. Отже, друзі, керуємося цими правилами, нічого не боїмося. Не страшно керувати автівкою з нашою вадою зору, ми можемо робити це безпечно. Просто не забуваємо про ці прості речі. Сподіваюсь, що ці поради будуть вам корисні. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на DriveYourLife, якщо ви ще не є нашим підписником. І обов'язково напишіть в коментарі, що б ви зі свого боку ще порадили людям з короткозорістю для безпечного керування автівкою. Буду вам дуже вдячний, на змістовні коментарі я завжди намагаюсь відповідати. З вами був Костянтин Луговий. Побачимося на каналі DriveYourLife. Всім пока, всім до зустрічі.